Стоїть будинок, до нього сто доріжок, а в ньому сто стежинок. Ходять, туптять сто ніжок, чути сто голосочків, дзвінкіше, ніж дзвіночки. Дзвіночки – то наші малюки. Всі батьки мріють віддати дитину в такий дитячий садок, в якому було б зручно і затишно. Всі батьки бажають віддати в такий дитячий садок, щоб дитина була доглянута, навчена, вихована і розвивалася відповідно віку. Таким дитячим садком в місті Умані є саме дошкільний навчальний заклад «Світлячок», в якому працює дружний, творчий колектив однодумців-освітян, які вибрали сенсом свого життя виховання і навчання маленьких уманчан.
Із тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року щодня в дитячий садок номер вісім своїх малят приводять уманські батьки. І вже тридцять один рік кожен ранок уманських дітлахів починається із зустрічі з улюбленими вихователями та іграшками, із цікавих занять, ігор та розваг.
Ви любите в садок ходити?
Да.
А що ви в садку робите? Чим займаєтесь?
Граємо. Граємо. Займаємось.
А чим ви займаєтесь?
Ліплення, малювання, аплікація, буквами.
В дошкільному навчальному закладі сьогодні виховуються та навчаються двісті двоє діток, з якими займаються шістдесят чотири висококласних вихователів та працівників. І лише в дві тисячі тринадцятому у Світлячку до школи підготували сімдесят трьох вихованців. А загалом, за результатами опитування, шістдесят п'ять відсотків випускників восьмого садка навчаються в школі на добре і відмінно. Для того, щоб малюкам було комфортно і затишно, щоб садок був сучасним, а діти могли повністю засвоювати знання та якнайкраще пізнавати світ, спільно працювали і працюють батьки та вихователі, які не шкодують для своїх діток ні власних зусиль, ні часу. В садку великі і світлі групові кімнати, де чимало іграшок та ігор на будь-який смак, музична та фізкультурна зали. Тут облаштовані затишні спальні та сучасні санвузли.
На сьогодні в дошкільному закладі працює одинадцять груп, з них шість – це групи загального розвитку, п'ять – групи компенсуючого типу для дітей, що мають вади мовлення. У всіх групах створено гарне, сучасне, розвивальне, предметне оточення, де діти можуть здобути нові знання, можуть знайти справу по душі і можуть просто гарно і вільно погратися.
Особливістю і унікальністю восьмого садочка є те, що навіть найвпертіші мовчуни тут навчаються щебетати ніби соловейки. Для виправлення мовлення з дітками займаються як групками, так і індивідуально.
О, губки в трубочку на звук У. У. Молодці. А зараз подивилися на наші, на наш пульт кольоровий.
Називаємо, Денис, який це звук? Голосний. А ось це м'який.
Приголосний.
Умнічки. Молодці.
З дві тисячі третього року дошкільний навчальний заклад номер вісім рішенням міськвиконкому затверджений як центр корекційної роботи з дітьми, що мають вади мовлення. До нас в дитячий садочок приходять діти різного віку, починаючи з двох років. Групи є різного напрямку. Це одна група для дітей, які заїкаються, дві групи фонетико-фонематичних розладів мовлення і дві групи загального недорозвитку мовлення. З дітками-логопедами працюють п'ять досвідчених вчителів-логопедів, які використовують різні методи, інноваційні технології, щоб отримати гарні результати. Дякуючи спільній роботі педагогів та батьків-вихованців, наші діти з компенсуючих груп йдуть до школи з повністю виправленою звуковимовою.
Надзвичайно велику увагу колектив дошкільного навчального закладу номер вісім «Світлячок» приділяє розвитку індивідуальних особливостей дітей. А оскільки дітки і самі полюбляють творчість, то нерідко влаштовують для найменших справжні театральні вистави.
Взяв дід ріпку за чуба за зелену, баба діда за сорочку, тягнуть, тягнуть, а витягнути не можуть. Кличить баба внучку. Внучко, внучко, не лежи, ріпку витягнути допоможи. Біжить внучка на город.
Для цього в садочку працюють гуртки за інтересами. У гуртку з виразного читання діти закріплюють мовленнєві навички. Ази англійської мови здобувають в гуртку англійської мови. В творчій студії діти з натхненням працюють, відчувають колір, відчувають гармонію світу і відображають у своїх творах. Знайомляться із мистецтвом театру у гуртку театралізації і разом з тим розвивають своє мовлення, вчаться робити добро, любити, поважати себе і оточуючих у гуртку шляхетності, а дружити з фізкультурою, спортом, вміти організувати дозвілля діти навчаються у гуртку «Здоров'ятко».
Ще однією родзинкою світлячка є надзвичайно велика кількість різноманітних рослин в групових кімнатах. Є навіть справжній зимовий сад, де за рослинами разом зі своїми вихователями доглядають вихованці світлячка. Вони спушують землю, поливають, протирають листочки і роблять все це залюбки із гарним настроєм.
Особливу увагу в садочку приділяють добрим справам, які навчаються робити дітки. Більше того, вони їх навіть колекціонують.
Користуючись нагодою, хочеться подякувати нашим батькам за те, що вони довірили саме нам найдорожче своє, своїх малят, їх навчання і виховання. Хочемо подякувати за те, що вони допомагають нам організовувати і проводити розважальні заходи для наших дітей. Дякуємо за розуміння, дякуємо за допомогу у вирішенні всіх проблем дошкільного навчального закладу. Бажаємо всім успіхів. Нехай сонячним світлом наповняться ваші прийдешні дні, ваші і наших дітей.
Ось так, з любов'ю в дошкільному навчальному закладі номер вісім виховують та навчають розумних, творчих, кмітливих та добрих малюків, виховують наше майбутнє.